Я зима красуня, біла чарівниця, в мені стільки дива дивного, краси і віхо нанесло повітря. І віхо, і хурделиць голоси. Така зима вам навіть не присниться. Це біла я чаклунка одягла вінок. Тихо, тихо, вже сніжинки феї нескінченний свій ведуть танок. А ми зиму прославляємо і для неї пісню співаємо.
Ми йшли по білий сніг, та й до мене на поріг застели усі стежки і дороги. І на конях вороних, на санчатах золотих, завітала зимонька на пороги. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навколо снігом білим, і малює на вікні візерунки, щастя радість несе подарунки. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навколо снігом білим, і малює на вікні візерунки, щастя радість несе подарунки. Скрізь луна веселий сміх, бо на дворі новий рік, Миколай несе усім подарунки. Всі радіють навкруги, і дорослі, і малі, під ялинку заховав він пакунки. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навколо снігом білим, і малює на вікні візерунки, щастя радість несе подарунки. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навколо снігом білим, і малює на вікні візерунки, щастя радість несе подарунки. В ту чудову світлу ніч запалає сотні свіч, залунає коляда в кожній хаті, бо настав різдвяний час, і віншуємо ми вас, будьте всі здорові ви і багаті. Подивись, іде зима в Україну, Засипає все навколо снігом білим і малює на вікні візерунки, щастя, радість несе подарунки. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навколо снігом білим і малює на вікні візерунки, щастя, радість несе подарунки. Гарна днина в добрий час, і з Різдвом вітаю вас, і з вечерею святою, і з веселою колядою. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навколо снігом білим і малює на вікні візерунки, щастя, радість несе подарунки. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навколо снігом білим і малює на вікні візерунки, щастя, радість несе подарунки.
Добрий день вам, люди добрі, щастя, радості, любові я бажаю вам усім, щоб багатим був ваш дім. Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Привела вам мир в оселю, щоб були ви всі веселі.
Я завжди тут жити буду. Тут живуть хороші люди, на традиції багаті. А коли Різдво у хаті, як ніколи ви єдині, вся збирається родина. Досить плакать Вкраїно, хай лиш пісня щастя лине.
Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода.
Дивляться в вікно дитячі очі, радість і лісова краса, іде тепло різдвяної вже ночі, десь лунає чиста коляда, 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 Україна молода, молода, коляда, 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 Україна молода, коляда, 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 Україна молода, молода, коляда, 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 Україна молода.
Бога кличе нас до Вифлеєму, вірою побачити Христа, поклонитись Панові своєму, що привів у світ нове життя. Коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода, коляда, коляда, Україна молода. Тільки є надій в очах дитячих, радість переповнює серця, та Ісус розтулить душі святі, і зігріє світ його зоря. Коляда, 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 Україна молода, молода, коляда, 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 Україна молода, коляда, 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 Україна молода, молода, коляда, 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 Україна молода.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який Різдво своє зустріне в полі, під кулі, свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх. Не говори до стіл хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Подяка тим, хто це Різдво сьогодні нам усім дарує, хто найціннішого – життя свого для діток України не шкодує. Вам дякуємо, захисники, спасибі, рідні захисниці.
Віночок цей різдвяний вам передамо, щоб і ви відсвяткували, як годиться.
Коли війною вся країна оповита, а у домівку стукає Різдво, я прошу миру Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро. Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі нищать смуток весь і горе, щастя, радість і добро, хай несе світле Різдво.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, леліко, спи, голівку склони, ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, убогий, спи, рученьки сложи, Йосипа, що лиш не видати, несе хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Йосипа, що лиш не видати, несе хлібця.
Тобі дати, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Спи, Ісусе, спи, очки зажмури, не питай, що колись буде, що зготовлять ти, хрест люди. Спи, маленький, спи, Ісусе, спи, Ісусе, спи.
Не питай, що колись буде, що зготовлять хрести люди. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, серце відтвори, най при ньому спочивають тут на землі, там в раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, най при ньому спочивають тут на землі, там в раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Буде мир і буде воля, і українцям краща доля. Хліб до хліба в кожній хаті, усі щасливі та багаті.
Христос ся рождає! Славімо Христа!
Віншую вас, українці, в цю величну днину, щоби беріг вас Спаситель і усю родину від голоду, від холоду, від війни і болю, хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полю.
Хай береже ваших діток і батьків, і друзів, хай розквітне мир, злагода по усій окрузі, щоби люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали.
Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує. Хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати.
Від старого до малого всіх віншую радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо, нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє. Правда кривду переможе.
Христос ся рождає! Славімо Христа!
Темноті над містом, над містом, над містом, горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш
Настане день, і ти розплющиш очі. Можливо, вранці чи то серед ночі, не через вибухи або сигнал тривоги. Від пару слів «Вставайте! Перемога!» Ти піднімешся і сповзеш по стінці. Ми вільні, ми живі, ми українці.